Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами тим, як я готую домашню бринзу буквально за 10 хвилин і без пепсіна. Бринза виходить дуже смачна, м'яка, ніжна і без характерного хрусту. Ну що ж, давайте готувати. Для цього нам потрібно 3 літри домашнього молока. Виливаємо молоко в кастрюлю і ставимо на вогонь. Нагріваємо молоко до того моменту, поки воно ось-ось почне кипіти. Тільки головне, щоб не закипіло. Коли ми бачимо, що молоко вже починає кипіти, виливаємо в нього оцет і швидко розмішуємо ложкою. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Бачимо, що молоко вже починає міняти свій колір і сир починає відділятися. Ось так. Коли вже сир звернувся, ми відкидаємо його на друшляк, застелений марлею. Ось так. Потім швидко ставимо його між дві досточки і буквально на одну хвилинку придавлюємо, для того, щоб стекла лишня волога і бринза мала форму. Ось такий кусочок бринзи у нас вийшов. Подивіться, вона чудово тримає форму, дуже смачна. Щоб бринза була ще смачнішою, ми в сироватку, в якій бринза готувалася, додаємо сіль і кладемо туди бринзу. І так зберігаємо. Смачного всім!